Добрий вечір. Сьогодні покажу вам трішки краси. Це мої підлітки, їх перше квітування. Це та частинка, яка розквітла на даний час у мене. Ще є багато рослинок на бутончиках і, на жаль, я вже по деяких з них бачу, що буде розчарування. Але ж таке в нас орхожиття. Також в цьому відео покажу розпуск сюрприз. Очікувалось одне, а розквітло зовсім інше. Тож, залишайтесь, покажу. І почнемо з цієї краси. Це Абель. Я його вам уже показувала, коли розкрилась перша квіточка. Наразі з чотирьох три розквітло. Залишився ще один бутончик. Ось такий гарнесенький, схожий на дракончика. Чудовий. І гляньте, ці квіти, ну, неймовірні. Ця губа така яскрава, там і штришки, і крапочки, і розмальовка така по краєчках. На петаліях проглядаються ці червоненькі штришки. Ну, дуже гарний, дуже. Квітка десь біля семи сантиметрів, але ж це рослинка невеличка, тому й квіти не такі великі, як а, можуть бути в цієї рослини. Далі обов'язково, як буде все добре, то буду показувати, як росте і розвивається ця рослина. Колір камера сто відсотків передає, такий і є. Дуже хочеться, щоб цей колір не втрачався. Як ми знаємо, жовті, жовті орхідеї в більшості втрачають свій колір. Гарно так петалії зложені в такий чудовий тюльпанчик. Зараз візьму в руки і покажу трішки краще, ближче. Ну, ось так виглядає квіточка. Дуже гарна. Такий букетик гарненький.
Далі мій лимонний бігліпчик, повний розпуск, перше квітування. Такий вже гарний, такий вже кучерявий, з плешиками такими. Чудова, чудова квітка. Трішки світліший став, розпускались квіточки, були трішечки темніші. І ось зворотня частина, дуже гарний. Розетка невеличка. Так, показую назву. Назва дуже довга, дуже гарний. Рекомендую. Далі ця красуня Joy Angel Voice Panda. У мене їх дві. Я показувала, коли їх отримувала. Такі малюсінькі рослинки були. Листочки з мізинчик. На одній було три листочки, на другій два. Ось. І перша з них вже розквітла. Це така розеточка невеличка. Бачите? Квіточки дуже гарні, але камера робить її яскравішою. Вона більш темніша і наче припудрена така квіточка. Гарна, дуже гарна вживу. І ось три квітки. Так, може біля лампи краще буде? Ні. Не передає колір камера. Бачите, сепалії такі темні. А далі ця красуня, це Сого Мандала. Така райдужна, крапчата, сплешна. Трішки засвічує камеру, вона, ну, трішки темніша. Дуже гарна, ніжна. Це у мене друга рослина. Перша розквітла, розквітла стандартною квіточкою, але ж також дуже гарна. Дуже гарна. Квіточки невеличкі, біля шести сантиметрів, навіть, мабуть, менші, може, п'ять з половиною.
Але ж гарна. Це рослинка в розмірі два і п'ять, я десь у травні отримувала. Ось, та, ну, примхлива рослина, знаєте, я вам хочу сказати. Все хоче, то корінці скинуть, то куклить їх, все їй не підходить, то їй спекотно, то їй холодно. І це не дуже вона росте. Але ж вирішила мені дати квітонос і п'ять квіточок. Красуня. Зараз покажу зворотню сторону квіточки. Бачите, також гарні сепалії такі. Так, ось так покажу. Думаю, що буде більша трішки квіточка. Це не мультифлора, це стандартна орхідея. Краса. А далі ця красуня. Покажу назву. Бачите, Beauty Rose. І розквітла вона триліпсом у мене таким розкритим. Дуже бутон так, бачите, ось розкривається дуже повільно, ну дуже повільно. Тут було три бутончика, один відсушила. Темніша вона, темніша. Три ліпсом заквітла. Ну, навіть така достатньо гарна квітка. Хочу дочекатись другого квітування, побачити, як вона буде квітувати, а може ще й розквітне метеликом. Темніша вживу. Ось такий бутон. Так, зараз зворотню сторону. Зворотня також гарна. Невеличка така рослинка.
Так, далі. Далі принцеса Сакура. Це моя третя рослина. У мене їх всього чотири. І всі чотири розквітли метеликами. Дві квітують уже по другому разу, також метеликами. А в цієї перше квітування, і ось така гілочка буде гарна. Розетка ось така ось. Купувала всіх в розмірі один і сім. Одні трішки раніше, а інші, там, може, на місяця два-два пізніше. І ось така достатньо велика рослинка. У мосі росте. Тут непримхлива. Гарно росте, квітує. Так, зараз. Ой. Ну і ось іще одна рослина, перше квітування. Бірочки немає, ну це Ox Diamond. І ось він у мене пелором таким розкри... розкритим розквіт, а друга квіточка напівмутант. Бачите? Ось так. Мав бути метеликами. Фото вставлю, щоб ви бачили, як повинен був квітувати. Але рослина оце застила. Два листочки і все. Не росте так. І точка зростання тут наче ціла, а листочок не росте. От сидить і все. Незрозуміло. Але вирішила квітувати. Яскравіша. Засвічує камера, вживу темніша квіточка. Ось така от рослинка. Ну, розпуск сюрприз.
Камера засвічує, квітка дуже темна, дуже, і ось петалії отакі ось призакриті. Це вже два дні, як розкрилась ця квітка, і ось так от тримає петалії. Квітка ну, дуже темна, дуже темна. Не знаю, хто це, а мав бути Патрік. Фото вставлю, хто не знає, хто такий Патрік. Як ви думаєте, гарний Патрік? Просто не очікувала, що від цього продавця може прийти ось такий пересорт. Так, квітка гарна, але ж це ж не Патрік. І якби петалії були більш розкриті, ну, гарно. Ось три бутончика буде, коли я отримувала весною. Отримувала весною, це мені прийшли дві рослинки, Патрік і Сого Романтик. Сого Романтик, там дві квіточки буде. Один бутончик уже ось-ось розквітне. Хто знає, напиш, напишіть, хто це. Квітка дуже темна, дуже. Камера такі кольори темні. Я ще ні в кого не бачила, щоб передала точно. Так, зараз ближче, може, до лампи. Ні, не передає, не біля лампи, не біля тюлі. Ну, тут трішки темніше, але ж вона ну, зовсім темна. Ну, біля черрі помп. Ні, не передає камера. На жаль, на жаль. Як уже сказала, рослинку отримала в розмірі один і сім весною. Неочікувано.
Ось такі мої рослини. Перше квітування. Всім гарного вечора, всім миру, здоров'я і до побачення!